Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. У доповнення до вчорашнього відеоматеріалу щодо візиту Дуди та Шольца до Макрона в Париж хочеться зазначити наступне. Польща загалом рішуче підтримує прийняття України до НАТО, Франція та Німеччина теж за, але менш категорично. Це, в принципі, ми могли почути у невеличкому брифінгу відповідних лідерів за результатами зустрічі, яка відбулася вчора. Загалом президент Польщі Анджей Дуда на зустрічі з канцлером Німеччини Шольцем та президентом Франції Макроном найбільш рішуче висловився за прийняття України до Північно-Атлантичного альянсу. Про це повідомляє німецький Тагесшау. На зустрічі лідерів країн Веймарського трикутника Франція, Німеччина та Польща 12 червня в Парижі було обговорено вступ України до НАТО, те, що, звичайно, я говорив у вчорашньому відео. Видання повідомляє, що Франція та Німеччина вважають за краще виявляти в цьому питанні обережність і обговорювати на липневому саміті Альянсу саме теми гарантій безпеки, а не повноправного вступу України до НАТО. Польща ж, у свою чергу, заявила про те, що підтримує більш рішуче прийняття України до Альянсу. Дуда зазначив, що Україна чекає на чіткий сигнал, чітку перспективу приєднання і висловив сподівання, що саміт НАТО у Вільнюсі покаже світло в кінці цього тунелю. Тобто, як ми розуміємо, в принципі, Польща на цьому саміті готова і підтримати вступ України до НАТО в такій короткотривалій перспективі. На думку Шольца, потрібно продовжувати підготовку до такого кроку і робити це дуже інтенсивно. Водночас про гарантії безпеки для України він сказав, що вони необхідні у гранично конкретній формі. Не хочеться повторювати з приводу гарантій безпеки, але коротко, знову ж таки, це зазначу, що тут потрібно розуміти, які саме це будуть гарантії, тому що вони були в Будапештському меморандумі і вони Україну від війни з Росією не врятували. Макрон стверджує, що НАТО надасть Україні будь-яку підтримку, на яку вона має право, і що наступне засідання Європейської ради та саміт НАТО у Вільнюсі будуть присвячені майбутньому колективної безпеки в Європі. Також було зазначено про те, що Макрон уважно слідкує за контрнаступом, який відбувається в Україні, і знову ж таки очікує позитивні результати в контексті деокупації українських територій. Як пише видання Deutsche Welle, 12 липня перед початком зустрічі Шольц заявив, що російський диктатор Путін має усвідомити, що його план провалився, і негайно припинити війну в Україні. Канцлер наголосив, що Кремль має вивести війська і нарешті почати говорити про справедливий мир. Ну, тут 12 червня малось на увазі. Ось, в принципі, так коротко можна прозвітувати про загальні підсумки цієї зустрічі, але тут також варто відзначити, що в країнах НАТО немає одностайності щодо того, яким чином Україна має вступати до НАТО, і чи це має бути в короткотривалій перспективі, чи це, знову ж таки, має відбуватися за якимось конкретним планом, який Україна має виконати. Що ми можемо побачити із цих результатів, який буде основний посил щодо вступу України до НАТО? Більш детальніше ми це зможемо прослідкувати на саміті, який відбудеться в Вільнюсі в липні 2023 року. Це, в принципі, коротко, що я хотів ще доповнити щодо зустрічі Дуди, Шольца з Макроном у Парижі. Тому закликаю підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео перегляньте, поставте йому вподобайку, прокоментуйте його, також поділіться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!